Знов сумна звістка прийшла до нас. Цей день, коли навіть вся природа сумує, ми теж печалимося і проводжаємо в останній шлях старшого матроса Збройних сил України Скрипника Владислава Анатолійовича, який народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в нашому місті. Отримав середню освіту в школі номер десять Жовтоводської міської ради. У дві тисячі третьому році закінчив вище професійне училище номер сімдесят в місті Жовті Води і отримав спеціальність муляр. Працював на підприємствах нашого міста. У дві тисячі шістнадцятому році був призваний на військову службу за контрактом. Служив на посаді номера обслуги. Приймав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Мав статус учасника бойових дій. Нагороджений відзнакою медаллю президента України Петра Порошенка в дві тисячі шістнадцятому році за участь в АТО. Винесена подяка за вірність військовій присязі від Миколаївської обласної державної адміністрації. Виражена подяка матросу за високі результати в бойовій підготовці від морської піхоти України в дві тисячі вісімнадцятому році. І від командування Військово-морських сил Збройних сил України за зразкове виконання бойових задач, сумлінність і стійкість висловлена подяка в дві тисячі вісімнадцятому році. двадцятого нуль шостого двадцять другого року Владислав Андрійович Анатолійович був призваний на військову службу на підставі указу Президенту України про мобілізацію. Служив на посаді стрільця стрілецького відділення стрілецького взводу. Але так сталося, що сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи дома на реабілітації після отриманої баротравми, помер.
У Владислава Анатолійовича залишилася мати Ірина Миколаївна, батько Анатолій Андрійович та сестра Катерина Вадимівна. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від усіх вас, від себе особисто виражаю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять Скрипника Владислава Анатолійовича хвилиною мовчання.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Дорогі брати і сестри, сьогодні настає останнє прощання для спочилого воїна, героя Владислава. От яка ціна нашої свободи. Коли сьогодні падає дощ, ми розуміємо, що неприємно, але надихає то, що ми стоїмо на мирній землі, на асфальті, не в окопах. Можемо зрівняти ціну, яку віддають воїни для того, щоб ми жили вільно і спокійно. Сьогодні це останні слова, які почує цей воїн, і залишається в пам'яті тільки світлим і добрим. Сьогодні ми повинні достойно вшанувати, підійти, сказати останні слова прощання, тому що герої не вмирають. Вони живуть у нашому серці вічно, поки живемо ми. Сказані слова, колись закінчиться війна. Для одних закінчиться, для родичів, які загубили своїх рідних, вона буде тривати протягом всього життя, на жаль. Тому прийміть наше співчуття, прийміть наше, нашу підтримку. Воїну Царство Небесне і вічний покій. Хай спочиває у місці світлому, де вже нема ні спокою, де вже немає ні журби, ні хвороби, ні зітхання, але вічне і щасливе життя. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!